Привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відеоролику хочу розказати вам про реінвестицію дивідендів і про те, як запустити складний відсоток. Надіюся, відеоролик буде корисним для вас, так що прошу поставити лайк авансом і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Вартість мого портфеля на сьогоднішній день це більше тридцяти чотирьох тисяч американських доларів. Дивідендна дохідність його складає дві цілих п'ять сотих відсотка. В принципі, є досить таки мало, але хочу вам показати одну річ. І, власне, про, хочу розказати про одну компанію з мого інвестиційного портфеля, на прикладі компанії British American Tobacco. В неї дивідендна дохідність на сьогоднішній день складає вісім цілих тридцять три сотих відсотка. Ну, в принципі, є інші компанії, такі як, наприклад, Medical Property Trust, то, в принципі, ще, ще краще навіть, бо з неї дивідендна дохідність там взагалі на мої заінвестовані гроші чотирнадцять з половиною відсотків. Ну, але давайте на прикладі компанії British American Tobacco е, хочу вам показати одну річ. Дивіться, в неї дивідендна дохідність вісім цілих тридцять три сотих відсотка. В рік е, дана позиція тих шістдесят акцій, які в мене є, мені мали би виплатити сто шістдесят вісім доларів дивідендів. Так як компанія виплачує дивіденди раз на квартал, тобто це американська компанія раз на три місяці виплачує дивіденди, е, то подивіться, наприклад, в квартал компанія виплачує на одну акцію сімдесят центів. Тобто, в принципі, не важко порахувати, тут можна собі забити в інтернеті, подивіться, тут є ціна акції на сьогоднішній час тридцять три шістдесят чотири. Якщо ми просто впишемо ціну і поділимо на тих нуль сімдесят два, так, нуль сімдесят два, то виходить те, що нам потрібно мати в портфелі сорок, майже сім, можна сказати, давайте заокруглимо, сорок сім акцій, щоб раз на квартал, коли компанія виплачує вам дивіденди, вас, до вас приходила така сума, за яку ви б могли купити одну акцію British American Tobacco. Тобто потім, якби ви вже мали сформовану, сформований портфель, власне, з тих сорока семи акцій, то якщо б вам приходили дивіденди, ви кожних три місяці могли б купувати ще одну акцію. Ну і, в принципі, в кожних три місяці ваша дивідендна дохідність би збільшувалася, ну, бо у вас би було б більше, власне, самих акцій, які би знову ж таки виплачували дивіденди. Тобто кожних три місяці ваші дивіденди були би просто більші. Ну і, власне, як це все зробити і як це виглядає, наприклад, в моєму випадку. Ну і, власне, давайте подивимося, скільки мені, наприклад, буде приходити. Якщо компанія буде так само виплачувати тих сімдесят центів, то помножимо шістдесят на нуль сім, то вийде, що мені, власне, раз в квартал буде приходити сорок два долари. Ви одразу можете сказати, що вам тобі буде приходити менше як сорок два долари, ну бо є ще, власне, податки від дивідендів, але, власне, в даному випадку це не є так, бо в Британії, власне, звідки компанія, дивіденди, податок на дивіденди в джерела складають нуль відсотків, так що, в принципі, вам будуть реально приходити дані гроші. Тобто, подивіться, навіть в моєму випадку, коли в мене є вже шістдесят акцій, я собі кожних три місяці можу купувати одну акцію British American Tobacco. Ну і це дійсно досить таки круто, ну, бо, наприклад, Мені прийдуть виплати буквально недавно, в принципі, так, восьме травня, то в мене ще тоді не було акцій, ну але вже там наступного разу, коли там є ex-dividend дата, наприклад, дивіться, тут дивіденди, ну і власне тут, тут, тут бачимо payment day, payment day, о, payment day маємо восьмого листопада. восьмого листопада, тут ще маємо двадцять третього серпня. двадцять третього серпня компанія виплатить дивіденди нуль сімдесят, ну, в принципі, там нуль сім долара на одну акцію. Ну і, в принципі, в той день я, я собі вже зможу купити одну акцію. У мене в портфелі є на сьогоднішній час шістдесят акцій, але я собі хочу, власне, довести позицію в портфелі до рівня ста акцій. Для чого сто? Бо подивіться, якщо, наприклад, в мене було би сто акцій, і компанія так само би виплачувала тих сім, сімдесят центів на шту, на, ну, на акцію, ну то в мене би було сімдесят два долари, там сімдесят, сімдесят доларів. Ну і в принципі сімдесят доларів мені цілком вистачить на покупку двох акцій, бо якщо дві акції, то б вийшло до тридцяти п'яти. Тобто до тридцяти п'яти доларів, якщо одна акція буде коштувати, і буду мати сто акцій в портфелі, ну то кожних три місяці можу докуповувати додаткові дві акції тільки на виплачені дивіденди. Тобто пройде рік, в мене вже буде сто вісім акцій. Пройде ще один рік, то в мене вже може буде ще не плюс вісім, а плюс дев'ять, наприклад, акцій. Тобто там за два роки буквально, то в мене вже буде, наприклад, сто п'ятнадцять акцій. Ну і власне так працює складний відсоток, що чим більше у вас акцій, тим би тим більше ви зможете купувати в майбутньому акції. Ну і в принципі компанія теж зможе збільшити свої дивіденди і, наприклад, вже в наступному кварталі виплатити, наприклад, не сімдесят центів на акцію, а, наприклад, вісімдесят. І там пройде два роки, ви вже не будете нічого докуповувати, власне, за свої гроші, як то кажуть, ті компанії, ті акції. У вас буде тільки сто акцій, які ви вложили, то ви собі зможете в майбутньому просто ще більше купувати акцій. Ну і, наприклад, пройде років десять, п'ятнадцять, ну а взагалі краще двадцять, ну то у вас буде, наприклад, вже не сто акцій, а, наприклад, двісті п'ятдесят акцій. Ну і, в принципі, так буде працювати складний відсоток. Ви з місяця в місяць будете просто мати більший той пасивний дохід з самих дивідендів. Та ще краще, в принципі, виглядає, в, в, якщо я вам покажу, наприклад, на прикладі такому, як Medical Property Trust. Воно, подивіться, Medical Property Trust, одна акція зараз коштує дев'ять доларів п'ятдесят чотири центи.
В мене є, щоправда, вже сто п'ятдесят акцій. Ну і подивіться, компанія виплачує, наприклад, в квартал, в квартал нуль двадцять дев'ять цента. Тобто, наприклад, скільки нам потрібно мати акцій, щоб раз в квартал докупити собі ще додаткову акцію з виплачених дивідендів від тої самої компанії. Ну, в принципі, теж не важко порахувати. Ділимо дев'ять п'ятдесят чотири на нуль двадцять дев'ять. Получається, що нам потрібно мати лише тридцять три акції, щоб купити, е, кожного, кожного кварталу додаткову акцію. Ну, в мене є сто п'ятдесят акцій, то хочу вам сказати, що тепер подивіться, якщо я візьму, е, поділю, помножу точніше сто п'ятдесят на нуль двадцять дев'ять, то вийде, що я зможу отримувати раз в квартал сорок три п'ятдесят. В принципі, тут трішки менше, бо тут ще є податок на, е, в джерела, власне, від компанії п'ятнадцять відсотків. Якщо ми, власне, віднімемо п'ятнадцять відсотків, то вийде, що раз в квартал я буду отримувати тридцять шість дев'яносто сім. Ну, якщо ми поділимо на вартість акцій, скільки компанія зараз коштує, наприклад, е, давайте, де ж та компанія, дев'ять п'ятдесят чотири. Ділимо на, ага, тут на дев'ять п'ятдесят чотири, то вийде, що кожного, в принципі, кварталу я б міг би додатково купувати чотири акції. Тобто чотири акції додатково з тих вложених моїх грошей. Ну і, власне, так працює складний відсоток. Чим більше ви інвестуєте спочатку, чим більше ви отримуєте дивідендів, тим більше ви зможете купити акції, які в майбутньому принесуть вам ще більший пасивний дохід. Надіюся, що взагалі відео було зрозуміле для вас, ви щось, в принципі, пізнали для себе корисного. Якщо так, то напишіть мені про це в коментарях і поставте лайк під даним відеороликом. Всім дякую і па-па!